Від Ужгорода за містичними легендами про середньовічні лицарські ордени, закинутими палацами, найкращими винами та видатними постатями далеко їхати не доведеться. Селище, яке повною мірою використало своє географічне розміщення та ще й за найпопулярнішою версією отримало свою назву від нього, знаходиться між обласним центром та Мукачевом, найбільшими містами краю. Середнє, але аж ніяк не опосередковане. Унікальне село, при в'їзді в яке одразу відкриваються неповторні ландшафти та чудові краєвиди. Тут ми відкриємо незвідані сторінки історії Закарпаття. Одразу рушаємо до водночас найзагадковішої та найсуперечливішої принади села – Середнянського замку. Ці характеристики пов'язані між собою, оскільки історичні джерела ясно вказують на те, хто і коли заснував фортецю. Легенди ж стверджують зовсім інше. Власне, ця суперечність і притягує сюди туристів, науковців та навіть авантюристів, які намагаються щось віднайти у стінах замку. Не лякає їх навіть легенда про чорта, який уночі кидає каміння зі стін. Та навряд чи нечиста сила довела споруду до критичного стану. Замок потребує негайної реставрації.
Коли туристи приїжджають, вони, в принципі, вважають за замок тільки центральну частину, те, що ми зараз бачимо, те, що всі називають донжон, центральна вежа, там, центральне приміщення, і не звертають увагу, що до того, як вони пройшли на територію е, замку, вони фактично вже метрів триста, як вже по ньому йшли. Тобто замок – це не тільки центральна споруда, де люди жили, де, де люди гуляли, спали, там, читали книжки, писали вірші. Це також місце, яке в основному охоронні стіни, де стояв гарнізон, де те, щоб цей замок не так вже було легко взяти. Тому що за, якщо без стін охоронних, це просто не замок, це був би просто будиночок посеред поля. Але від, от, серед цих замків, якраз Закарпаття, він виділяється тим, що це єдиний замок, який фактично так побудований, знехтувавши фактично всіми правилами фортифікації. Це єдиний замок, який розміщений не в горах, використовуючи вже, ну, природнє, навіщо комусь копати там великі е, рови, насипати великі вали, якщо це можна вже зробити на Закарпатті, унікальні є такі е, речі, як передгір'я. От гори, які виходять на рівнину, шикарні обзори, є місця, де будувалися городища, але цей замок, він фактично побудований на тому місці, де би ніхто би не будував. Поряд є одна гора, інша гора, ціла, ціла гряда гір, але він будується на рівному місці, як би кажучи, що так, нам всього достатньо, ми і так зробимо тут неприступну фортецю. І ця фортеця дійсно неприступна, але те, що робило неприступно, зараз знаходиться фактично під землею. Е, трошки реставратори це відбудували, але це два величезних таких рови, це стіни, вали, які займають величезну площу, біля чотирьох гектарів навколо от якраз цього невеличкого будиночка по центру вежі, так званої донжона, по центру е, всього цього архітектурного ансамблю комплексу.
Неприступність замку пов'язують не лише з оборонними засобами, але і з постаттю його власника, угорського героя Іштвана Добо. Він прославився тим, що тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року під час турецької навали з гарнізоном у дві тисячі чоловік зупинив в угорській фортеці Егер просування вісімдесятитисячного ворожого війська. Відвага та талант полководця нівелювала усі сумніви щодо неприступності Середнянського замку, де Іштван Добо часто бував.
І от тут, коли Добо, у них вже починається своя історія, тому що з одного боку вони перебудовують багато чого в середньому, з іншого боку вони піднімають місцеву культуру, з'являється фальшувальник монет і з'являються полонені турки, яких тримали в цьому замку, і йдуть ще інші боротьба роду Добо, Сперні за ці території, за володіння.
Епоха середньовіччя – час будівництва торговельних шляхів. Вдале розміщення середнього відіграло свою роль. У п'ятнадцятому столітті воно навіть отримало статус містечка з розвиненою інфраструктурою.
Відтоді історія села йшла у розрізі з історією замку, але розвиватися одне без іншого вони не могли. Будувалися нові об'єкти, вдосконалювалися старі.
Середньовічний замок – це класична мала б бути оборонна споруда з класичними, може, рвами, може, ще додатковими якимись стінами. Що ми вже втратили, те, що ми не, що ми не бачимо?
У дві тисячі восьмому році ми проводили тут археологічні розкопки і ціла, цілий ансамбль стін навколо замку. Це внутрішній дворик, який огорожений стінами, і це глибокі-глибокі були рови. Глибина цих ровів була біля п'яти метрів. Вода сюди запускалася з сусідньої річушки, і вона ніколи не застоювалася, тому що був е- природній злив. Тому що вода заповнялася в рови з річки і потім зливалася, тобто циркулювала, уходячи в напрямку е- млина, який знаходиться в центрі села. Да, це було красиво, тут могли їздити на лодках, ну фактично як Венеція, так? Оце Середнянський замок серед цих двох систем ровів, між ними величезні кам'яні стіни до, так скажемо, три-чотири метри висотою. Це було достатньо, щоб і витримати якусь осаду, і в той же самий час зберегти красу цього міста.
Найбільше суперечок в історії замку викликає його тамплієрський слід. Саме його шукають на території замку та в джерелах. Місцеві краєзнавці знайшли його в угорській літературі, де згадується, що кілька тамплієрів лікували когось на території Середнянського замку. З того часу знаходять ознаки ордену і в архітектурі фортеці. Але орден тамплієрів розпустили у чотирнадцятому столітті, а розквіт середнього, який пов'язують з хранителями Святого Грааля, припадає на шістнадцяте.
Що тут можна відкопати?
Найбільш рання знахідка, яка була тут знайдена археологами, це була монета, навіть не монета, це була фальшована монета якраз Фердінанда Першого Габсбурга. Це була середина шістнадцятого сторіччя. Так от, найбільш рання знахідка середина шістнадцятого сторіччя, а історія замку за туристичними оповідями і розповідями місцевих краєзнавців і істориків сягала на чотири сторіччя раніше. В чому сталася проблема? Чи археологи не до кінця можуть бачити землю, чи вони не знаходять? У нас речі, наприклад, які ми знаходимо, е, вони, ну, кахля. Е, кахля красива, класична для цього замку, одна з багатьох, але на ній стоїть вже дата. тисяча шістсот тридцять другий рік, сімнадцяте сторіччя. Переплутати кахлю На якій написана дата стоїть, і сказати, що вона відноситься до тамплієрського періоду, ну це неможливо. І фактично всі матеріали показували, що саме такі матеріали маємо тільки шістнадцяте сторіччя. Ключ з цього замку теж класична знахідка сімнадцятого сторіччя.
Цей ключ знайдений був.
Да, на Середнянському замку, от. І фантастика, да.
Фантастика.
І багато і зброї, і все. Це була вогнепальна зброя, яка казала, дванадцятого сторіччя ми не бачимо. Це поливна кераміка сімнадцятого сторіччя класична. Будемо бачити люльки, які доволі пізно виникають, проникають на наші території, причому проникають на територію Польщі.
Тамплієри вирізнялися своєю таємничістю. Тож, скоріш за все, полишаючи замок, забрали з собою всі сліди свого перебування у Середньому. Одна з легенд про середнянських тамплієрів стверджує, що виноробство тут розвинули саме вони. Як би там не було, але Середнє справді славиться своїми винами. Ясна річ, у кожного місцевого газди є власні секрети та підвали. Ми ж вирушаємо до одних з найкращих винних підвалів у Європі і дізнаємося, чому їх так високо цінять.
Добрий день.
Добрий, добрий.
Ми до вас.
Рада, рада вас бачити. Це унікальні підвали. Ну, бачите, як от це ж в скалі, а камінь цельний називається туф, тому що гори Закарпаття – гори вулканічного походження. І цей камінь має таку властивість, що він пористий, підлягає обробці, тому тут завжди плюс дванадцять градусів і постійна вологість. У тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році під керівництвом синів Іштвана Добо руками полонених турків були побудовані ці підвали. І от як вони довбали цю скалу, все без змін збереглося по сьогоднішній день. Але бачите, підвали будувалися не для виноробства, вони мали суто воєнно-стратегічне значення, тому що в нашому селищі знаходяться руїни замка, і з цим замком зв'язані наші підвали.
Сам замок будувався в дванадцятому столітті орденом тамплієрів, але орден в чотирнадцятому столітті був розпущений, і після цього землі й замок приходять у власність ченців Святого Павла. Потім весь час мінялись хазяї, дебрецені, палочі, дожі. І от в шістнадцятому столітті землі відносяться до Австро-Венгрії, а в цей час проходять війни між австро-венграми і турками. І от в битві при Егері, венгрійський город Егер, це історичний город, там прославився цей полководець Іштван Добо, тому що він з невеликою кількістю людей до двох тисяч чоловік держав облогу тридцять вісім днів від сто двадцятитисячної армії Алі-Паши. Це був дуже талановитий полководець, тому і по сьогоднішній день в Егері йому пам'ятник стоїть, площадь його честь назвали, є фільм «Зв'язди Егера», є книжка, яка описує цю боротьбу. І цих полонених він направляє сюди в Середнє. Його сини керують цими полоненими, вони зробили реставрацію замку, побудували ці підвали, і з замка сюди був зроблений підземний хід, тому що основна мета будівництва була ховатися від ворога. В той час, коли полонені будували підвал, всі лабіринти скласти в одну пряму лінію, тут багато розгалужень, нараховувалось біля чотири з половиною кілометра. Але діло в тому, що наше підприємство створено в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. І тоді, коли було створене підприємство, ми вже стали використовувати лише два кілометри і тридцять вісім метрів. Тому на сьогоднішній день у підвалі є біля дванадцяти стін, які замуровані. А от уявіть собі, що за цими стінами, ми не знаємо. Ми державне підприємство по сьогоднішній день і обстежень ніхто не проводив. Тому що тут виноробство, а вино має властивість збирати посторонні запахи. Тому ми не знаємо, що там може бути.
Підвали настільки величезні, що формують цілі галереї. Їх прийнято називати вулицями. Понині вони носять імена тих господарів, які тримали у них вино. От, наприклад, ми зайшли на церковну вулицю, де кров Господню тримали римокатолики. А от галерея порожніх діжок, які не наповнювалися з часів Горбачовської антиалкогольної кампанії. У ті часи було завдано непоправної шкоди середнянському виноробству. Знищено насадження унікальних сортів винограду. Кажуть, з тодішніх потужностей збереглася лише десята частина.
І так зараз, бачите, це один з унікальних підвалів, який ділиться на дві частини. Ця частина, куди ми зараз з вами йдемо, називається церковні підвали, тому що це була власність церкви до Радянського Союзу.
І е, тут, е, ну так як у нас є римо-католики, греко-католики, православні. Ну, то е, римо-католиків фактично був підвал, де вони виготовляли вина. Ну, зараз я заведу вулицю, і на сьогоднішній день, бачите, ніде бумажки паспорта немає, тому бочки всі пусті. А чому пусті? Тому що був вісімдесят п'ятий год при Горбачові, була боротьба з алкоголізмом, були знищені великі плантації виноградників, і раз немає сировини, немає продукції, тому що в нас залишилося на сьогоднішній десять відсотків того, що було.
Щойно спостерігав таку річ. Хтось проходив повз бочку і постукав по ній.
Ой, вино любить тишину.
Чому?
Е, тому що воно, по-перше, воно роздражає. По-друге, коли ви стукаєте, резонанс, обручі можуть полопати. І вино взагалі любить полумрак, тишину, постійну вологість, температуру. Тому в цих час ведь фактично будувалося для з воїнської е, точки зору, але потім стали в них виготовляти в цих підвалах шикарні вина, які славилися не тільки в нас, ну, тоді не була Австро-Венгрія, потім Чехословакія, потім Венгрія, але й при радянській владі до нас приїжджають і зараз люди старшого віку і кажуть, а ми пам'ятаємо ваші унікальні вина, тому що це була ізюминка фактично Закарпаття. Ми беремо стакани дегустаційні, це тюльпанообразний. Для чого? Щоб ми взяли стакан за ножку, щоб ми не гріли вино, щоб ми могли подивитися, якого кольору, далі взболтнемо, щоб вино почало вивітрюватися, щоб ці аромати, які знаходяться в вині, вони накопилися в уженому горлишку стакана. Ну і далі будемо пробувати. Стакан наповнюється на четверть. Зверніть увагу, яка густа масляниста рідина, як олія. Якщо вино буде витримане хорошої якості, потім залишаться такі, як сльозки, патьоки, кажуть, женські ножки, це говорить про якість. Але далі приподнесіть до носа і понюхайте. В ароматі цвіточне, та на де ви ще такий аромат зустрінете вина натуральне, це натуральне живе вино. І, між прочим, воно ще не оброблене, не фільтроване. Вино, щоб ви знали, таке вино п'ють всі винороби. Прогнати во рту, щоб всі рецепти стали працювати, і проковтнути. Чим довше послевкусие, тим вища якість вина і тим довше витримка. Сорт винограда має велике значення, але має велике значення і кліматичні умови. Тому що, бачите, в Закарпатті бархатний клімат, більш сирий і менше сонячних днів. Тому вина більш, виходить, сухі, більш такі, вони тут, де Європа. Тому що, бачите, Крим всю життя славиться лікерними і десертними винами. Там велика цукристість і маленька кислота, а в нас наоборот. І тільки з тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Закарпатті стали виготовляти крепкі і десертні вина.
Вино любить тишу, напівтемряву, якісну дубову діжку. А ще воно прагне любові. Якщо людина хороша буде віддавати душу справі, то і вино буде добре. Біотоки дають про себе знати. Нас зустрічає селищний голова і пропонує познайомитися з людиною, яка відіграла значну роль у розвитку середнього.
Хоронили біля церкви. Одним із таких є житель, бувший житель селища, я вам зараз покажу його могилу. Чим знатий цей барон Шандор Гелені? Значить, ви бачите роки його народження і роки смерті. Це свідчить про те, що він помер в молодому віці, в віці сорок два роки. Значить, це була дуже багата людина, яка мала свої копальні, в яких добували залізну руду. Це тут недалеко на околицях Середнього. І цю руду грузили на транспорт, везли до вузькоколійки, яка була при в'їзді в Середнє. Там є ще такий фундамент, де була погрузочна платформа. І залізницю везли у Анталовці, де був ливарний завод. І на цьому заводі виробляли сільськогосподарський реманент. Цей барон жив в селищі Середньому, тут біля православної церкви, яка раніше, звичайно, була греко-католицькою, і лишилися руїни цього палацу, який, в якому він проживав. На превеликий жаль, це приватна власність, і ми ведемо розмову, щоб якось його відкупити від власника, ну, але поки що ці питання у нас не вирішуються.
Спадок барона нині занепадає, але середнянці не полишають намір відновити палац.
Перспективи такі, що е, будемо намагатися зробити тут е, музей. Музей угорської культури. Дивіться, це прекрасний е, будинок. Десять років е, тому ще була покрівля.
Громада сільська хоче викупити.
Так.
Але дійсно цікаво, і ліпнина.
Ліпнина. Тут такі цікаві, тут був ганок такий великий, красиво був такий свод. Потім, ну, є, є фотографії і є, думаю, і якісь креслення, в тому числі і, в, і десь в архівах, у інвентарних архівах є, по яким можна це поновити. Ну, поки що, звичайно, це треба буде великих інвестицій, але я думаю, що воно вдало бися. Тут кухня була, а тут вже були групи. Ну, тут вже важко зайти. Все заросло, на превеликий жаль.
Поверхнево з Середнім за день ознайомитися можна, але всього не побачиш. Не скуштуєш монастирського хлібу, а монастирів тут два, не побуваєш у всіх храмах, не побачиш будинок колишньої жандармерії, не поспілкуєшся з надзвичайно колоритними середнянцями, не насолодишся середнянською гастрономією. А жаль, за день в середньому можна встигнути одне – відчути його непересічний шарм. А він є не у кожного села.
На берег.
Що там? Що внутрі? Що тут можна відкопати?
Археологи викопали двадцять два на чотири метри, це, як кажуть, уху. Чи ті тамплієри, як казали багато хто, забрали все з собою, були настільки хитрі, що не лишили нічого археологам. І от стала ця певна дилема. Смотри, он съест, то есть, так, дай ему яблоко или что-то такое. Да нет.
Ребята, йдіть. Та йдіть! Я вас борчаком угощу. Знаєте, що таке бурчак? І вас угощаю.
Камера почала хитатися.
Да, нічого страшного.
Дуже.
Ну, дякую, що ви до нас заїхали.
Дякую.
Приїжджайте.
Да, в суботу дев'ятнадцята тридцять.